Білоруси розпочали черговий етап підготовки бойової готовності військ, зокрема і протиповітряної оборони. Аби перевірити їхню здатність діяти за призначенням, повідомили в їхньому міністерстві оборони. Тим часом наші прикордонники посилюють охорону державних рубежів, збільшують кількість нарядів, які цілодобово стежать за ситуацією у прикордонні, а ще продовжують укріплювати лінію кордону, навіть ту, яка проходить по воді. Усе бачила Катерина Курбанова.
Озеро Біле. Частина водойми належить нам, друга білорусам, адже через нього проходить державна межа. Прикордонник Олексій якраз збирається в наряд на човні.
Катер Повербот 520, швидкість його десь 80-85 км на годину.
Під час патрулювання ретельно пильнує прибережну ділянку з боку Білорусі.
З правої сторони знаходиться Республіка Білорусь. Дивимося, чи немає ніяких ознак порушень державного кордону, чи немає пом'ятих там трави на березі, чи є якісь сліди, можливо, хтось сідав на воду, чи виходив з води на берег.
Аби лінія кордону, яка пролягає через водойму, була ще більш захищеною, тут встановлюють загородження, спеціально для цього намощуючи ґрунт.
На даному участку державного кордону встановлюється 3D-паркан, який відповідно кріпиться до металевих стовпчиків і бетонується для унеможливлення руху відповідно правопорушників державного кордону.
Від непроханих гостей продовжують відгороджуватися вздовж усієї державної межі. Вид загородження залежить від місцевості, де його встановлюють. На цій ділянці натягують колючий дріт.
Встановлюємо єгозу по периметру сітчастого паркану.
Зважаючи на маневри білорусів поблизу наших рубежів, прикордонники збільшили кількість нарядів. За ситуацією цілодобово стежать і за допомогою онлайн-камер, встановлених уздовж усієї ділянки кордону.
Приблизно 5-10 метрів від нас білоруська територія. Контролюємо ситуацію, занотовуємо собі всі, що ми замітили на кордоні, всі нюанси, які відбуваються тут.
Юрій служить тут уже 8 місяців. Мобілізований інженер обрав службу в прикордонних військах. Тут навчився, як діяти в разі загрози з боку сусідів, бо зрозумів, від них можна чекати будь-чого.
Завжди треба бути готовим до чогось, тому що якщо не готуватися ні до чого, це можна пропустити момент.
Пильнують і за небом. Під час кожної повітряної тривоги спеціальна група прикордонників виїжджає під державну межу.
Виїжджає група МВГ, озброєні, якщо щось летить, то вогонь на знищення і все.
З початку повномасштабного вторгнення кордон з Білоруссю, який має понад 1000 кілометрів, під пильним контролем українських сил оборони. Тут не припиняють роботи з укріплення державних рубежів. Прикордонники твердять, від Волині до Чернігівщини достатньо техніки та зброї, аби адекватно зреагувати на будь-які загрози з того боку. Та запрошують українців доєднуватися до їхніх лав, аби у ворога не було жодного шансу на провокації чи прориви з півночі.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Єдині новини.